Діти, сьогодні до нас на заняття завітала Катруся. Чомусь вона не весела. Давайте запитаємо, що трапилось. Катруся, чому ти така невесела?
Мені мама купила ковзани, і я хочу їх взути на заняття з фізкультури. Але вихователь з фізкультури заборонила і сказала, що для цього заняття потрібне інше взуття. А я не розумію, чому.
Катруся, це тому, що на ковзанах можна кататися лише на льоду, а на заняття з фізкультури потрібне інше взуття. Тому сьогодні ми будемо розмовляти про те, яке буває взуття і коли й куди його доречно взувати. Зараз ми з вами роздивимося різне взуття і будемо його називати. Це взуття називається кросівки, а це взуття називається кеди. Кросівки і кеди називаються спортивне взуття. А це капці, це домашнє взуття. Діти, що ви взуваєте вдома? Так, ви взуваєтесь вдома в капці. Діти, а це сезонне взуття. Його взувають в різні пори року. Кожній порі року притаманне своє взуття. Це літнє взуття. Називаються сандалії. Вони гарні, шкіряні, тобто зроблені із шкіри. В них дуже зручно і гарно ходити. У цьому взутті можна ходити і восени, і навесні. Це черевики і туфлі. А це зимове взуття, в якому ходять узимку. І називаються вони чобітки. Діти, як можна одним словом сказати, що це? Так, це взуття. А ще можна сказати сезонне взуття. Яким може бути взуття? Так, чистим і гарним. А ще воно може бути шкіряним, зручним або незручним.
А тепер поміркуйте, щоб взуття було чисте, привабливе, що треба робити? Так, за ним потрібно доглядати. А зараз пропоную вам скласти речення зі словом-помічником «щоб». Я вам наведу приклад, а ви вдома з батьками потренуйтесь. Щоб не змерзли ноги, я взую чобітки. Щоб піти на вулицю, я взую туфлі. Щоб було зручно вдома, я взую капці. А зараз пограємо в гру «Скажи правильно». Це чоботи, а це чобіток, це сандалії, а це сандалія, це черевики, а це черевик, це босоніжки, а це босоніжка. Діти, а зараз я пропоную вам трішки відпочити та зробити фізхвилинку. Перейдіть за посиланням під відео. Діти, ви вже багато знаєте про взуття, тому я пропоную вам скласти невеличку розповідь, користуючись такою схемою. Давайте розглянемо її. Для того, щоб скласти розповідь, по-перше, нам потрібно визначитись, що це одяг або взуття. По-друге, визначити колір предмета. Далі, з чого він зроблений, потім, хто його буде носити і в який сезон. Це туфлі. Вони чорного кольору, зроблені зі шкіри, тобто шкіряні. Це жіночі туфлі. Їх можна носити весною і восени. А тепер ви, дітки, спробуйте вдома разом з батьками скласти невеличку розповідь про своє улюблене взуття. Діти, сподіваюсь, що ви на занятті багато чого нового дізнались і запам'ятали нові слова по темі взуття. А які нові слова запам'ятала Катруся і чи зрозуміла вона, куди і коли доречно взувати взуття? Давайте дізнаємось у неї.
Я зрозуміла, що на ковзанах можна кататись тільки на льоду. І запам'ятала, яке буває взуття – спортивне, домашнє, сезонне.
А сезонне взуття – це літнє, зимове і те взуття, в якому можна ходити і навесні, і восени. А ще запам'ятала, що взуття може бути шкіряним, привабливим, зручним або незручним. Ось такі нова, нові слова я запам'ятала. Дякую, до побачення!